Важко знайти людину, яка на сьогоднішній день не стикалася зі стоматологом. Тому що проблема <laughs> нашого буття – це погані зуби, або навпаки, ми вважаємо свої зуби недосконалими і хочемо їх вдосконалити. І кожен раз, коли ми з вами приходимо в стоматологію, ми повинні пам'ятати, що окрім якісної посмішки, здоров'я нашого зуба, здоров'я нашої ротової порожнини, ми можемо отримати і неприємні сюрпризи, які можуть бути внаслідок порушення санітарно-гігієнічних режимів в стоматологічних кабінетах. Особливо це стосується невеличких кабінетів, там, де буквально одне-два крісла. Чому це відбувається? Тому що наші лікарі, стоматологи почасту забувають про таку важливу складову, як гігієна рук, якісне прибирання приміщення і якісна обробка інструментарію, яка включає в себе як дезінфекцію, як достерилізаційну обробку, так і стерилізацію. І от ми з вами повинні зразу звертати увагу, з чого починається якісний лікар, гарний лікар, стоматолог. Це коли перед тим, як вдягнути рукавички, лікар підходить до стінки або до столу, бере антисептик і проводить антисептику рук якісно. Не миє руки, а проводить саме обробку антисептиком. І от коли він обробив антисептиком руки, от тоді він вдягнув рукавички, і тоді ми можемо з вами бути впевнені, що людина розуміє, як це все робити. Внутрішньолікарняна інфекція – це та інфекція, яку наш пацієнт отримує під час перебування в стаціонарі. Якщо ми подивимось на статистику американську 2015 року, то просто візит до клініки у 5% пацієнтів вже фіксувалася внутрішньолікарняна інфекція. Тобто ми просто зайшли в клініку на прийом до лікаря, і 5% вже отримало цю інфекцію. Якщо ми з вами пролежали в стаціонарі близько 20 днів, ні, 18 днів, там навіть не 20, 18 днів, то вже 20% пацієнтів мають внутрішньолікарняну інфекцію. З майже, скільки там, 1,7 мільйона хворих по статистиці от, штатовській, і майже 100 тисяч – це хворі на внутрішньолікарняну інфекцію. Тобто туди включається все, і рак простати, і рак молочної залози, і серцево-судинні захворювання, і діабет, і внутрішньолікарняна інфекція. Тобто вона входить в шістку найстрашніших захворювань сучасності.
І ця внутрішньолікарняна інфекція чатує нас кожен раз, коли ми приходимо до лікаря, який нехтує гігієною. А гігієна дуже проста. Якісно прибирай приміщення і дезінфікуй руки. Коли почали в 19 сторіччі мити руки перед пологами, смертність <laughs> зменшилася в 10 разів одразу. Але ми зараз з вами живемо в 21 сторіччі. І тому дуже прикро бачити, як, наприклад, у нас прибирають приміщення лікарі у лікарнях і всьому іншому, не просто там от дерев'яною шваброю з ганчіркою, а дерев'яною шваброю там ще випуску 20-х років минулого століття, а ганчірка взагалі невідомо скільки років була. Насправді це не прибирання. Насправді це рівномірний розподіл бруду по <laughs> нашій поверхні. Тому я закликаю всіх бути дуже уважними, звертати увагу на те, як поводить себе персонал, чи є в нього на робочому місці антисептики, чи вони обробляють руки. Ну і звертати увагу на відзнаки, які стоять на дверях цих клінік і всього іншого. Тому що є відзнака «Чиста лікарня», і вона вже показує, що до таких закладів варто заходити.